6 штук. 6 штук просять за цю Audi. Audi A4, вона якого року? 9 рік з новим тюгом. Зараз покажу, 238 пробіг у ній. Ну, отака вона от на лисаках, це автоплощадка. Зрівняємо ціни просто, які я вчора показував на аукціонах. І ось які на площадках. Вона пуста, комплектація тут слабенька. Закрита. На ручки, шестиступка. На лисаках таких. На аукціоні вони купили, я уверен, максимум за трошку. Ну, може 3,5. Може бути, що 3,5. Хоча вони тут її дадуть, думаю, за 5, за 4800, 4700. Стекла 8, 9, 9, 8, 9. Ці 8 форточки, да? Ну ось 5900. 5996 тисяч. Так, ну ось показую ще, які тут машинки є. Я приїхав дивитися для клієнта машину, зараз покажу, яку. Будемо оглядати Шкоду. Шкоду або Passat. Зробимо комп'ютерну діагностику, а це взагалом зараз покажу, що тут, в общем, які ціни на площадочки. Ну, це свіжак, 24 тисячі, дизель, такий шаран. Зараз далі ще попоказую тут. Площадка знаходиться місто Лар. От, вся інформація, де це адрес конкретно, це в телеграм-каналі буде. От, кому треба ця адреса, я закину в телеграм-канал, тому що TikTok не дає адрес показувати. Тож переходьте в телегу і подивитесь. Зараз ще покажу, які тут є варіанти.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.